Чому полювання на відьом тривало триста років? Бо воно дарувало населенню сенс в їхньому житті, яскраві емоції для їхнього сірого існування і відчуття єдності, а ще задоволення. Таке жорстоке, встелене тисячами безглуздих смертей, але таке справжнє. Жінки горіли, а натовп ковтав емоції, вигукував хвалу і кидав монети катам. Не тому, що хтось змушував, а тому, що самі цього хотіли. І, можливо, це і є найстрашніше. Полювання на відьом зупинилося тоді, коли перестало бути цікавим суспільству, коли суспільство перестало його підтримувати, і саме через це воно перестало бути вигідним тим, хто його організовував. Якщо глянути чесно, майже всі отримали те, що хотіли. Хто був при владі, отримав її ще більше. Хто боровся з відьмами, озолотився, а убогий народ отримав хоч щось веселе в своєму безперспективному існуванні. Єдині, кому це було невигідно, це ті, кого спалили на вогні інквізиції заради своїх грошей, своєї слави, свого відчуття влади, свого відчуття богообраності. Відьма горіла в вогні, а одурівші односельчани, які разом з нею зростали, кричали хвалу її катам і кидали їм грошиків, щоб через місяць була наступна. Бо знайти сенс в власному житті було важко, зате в чужій смерті легко. Ритуали страти відьом і відьмаків стали тим, що об'єднувало людей. Вони разом виходили на свої вулиці і переживали емоції, які іншим чином не змогли б ніколи отримати. Згодом вони ставали наркоманами цих емоцій, требували ще і ще і ще і ще смертей. Так хто ж насправді був винен в трьохсот роках полювання на відьом? Церква і влада, які закинули щирим і свідомим мешканцям ідею боротьби з всесильним дьяволом, чи населення, яке за неї радо вхватилося і завзяттям почало шукати, кого б ще впихнути в могилу. В попередньому відео ми розглянули прийоми пропаганди тих часів. В цьому поговоримо про глибші причини, про те, як так сталося, що в культурній, гідній, якій там ще Європі, тисячами вбивали звичайних людей, а стадо це все радо підтримувало. І найголовніше, як це вдалося нарешті закінчити. На всякий випадок ми говоримо виключно про історичні часи полювання на відьом. Сприймайте все сказане в цьому відео як вигадки і фантазії. Можливо, ви здивуєтесь, але в більшості насправді суди над жінками проводила місцева влада, а не церква. Правда, з церковної подачі, тобто з її схвалення і за її ідеологією. До виходу книги «Молот відьом» католицька інквізиція вважала віру в них забобоном.
Основні суди над відьмами відбувалися світськими судами, протестантськими і католицькими, часто під тиском моральної паніки, війн, голоду, чуток, із участю чиновників, суддів, лікарів, пасторів, навіть селянських рад, шанованих в селі людей, так сказати. Основна маса переслідувань відбувалася протягом триста років, з тисяча чотириста п'ятдесятого по тисяча сімсот п'ятдесятий. Щодо кількості жертв, оцінки різняться. В дев'ятнадцятому столітті вважалося, що вбитих було більше дев'яти мільйонів. Сучасні історики дають цифри до шістдесяти тисяч. Тут врахуйте, що сучасні для тих часів фахівці вважали, що жінки важче п'ятдесяти кілограмів не можуть літати на мітлі, це вважалося цілком доказовим і науковим. А ми живемо в час, де корови портять екологію, як сказав один шановний фахівець. І коли одна страшна хвороба може за один день пропасти у всьому світі, і ніхто навіть не задумається, як так сталося. Кого пропаганда, того і доказовість. І для всіх все нормально. Як і було нормально в часи полювання на відьом, коли людей, переважно жінок, викрадали з домівок, катуваннями змушували підтвердити добровільне зізнання і швиденько на утилізацію під емоційні оплески задоволених співгромадян. Чи спалювали б відьом, якби це не підтримували самі люди? А можливо, всі ці шановані фахівці, які виступали на судах, говорили так і підтримували все, що відбувалося саме тому, що цього хотіли самі люди, свого внутрішнього болю, своєї убогості, свого безсилля перед життям. Люди не могли визнати свою реальність і винили у всьому відьом, а ритуал спалення ставав центральною подією такого скучного, марудного, безпросвітнього їхнього життя, робив його насиченим емоціями, і кожен міг відчути свою важливість. Коротке задоволення від страти проходило вже за десять хвилин, і люди поверталися до свого життя. До вбитої просто так жінки їм вже не було абсолютно ніякого діла. Скоро буде наступна. До вечора вони вже про неї не думали. А потім ще одна і ще кривава розвага натовпу, який глибоко всередині ненавидів себе і з цієї ненависті руйнував все навколо, самостійно посилаючи в святий вогонь інквізиції своїх же людей, своїх же дітей, ще, ще і ще, в загальному триста років. Як казав наш земляк Ерік Дрейвен, дощ не може тривати вічно. Але не всі дочекаються, коли хмари розвидняться, особливо, якщо люди хочуть, щоб дощ і далі лив, лив і лив. Щоб відьом і далі викривали і спалювали, і байдуже, що сьогодні селянин кричав славу інквізиторові, а завтра цей інквізитор приходив по його дочку.
Крики, стогони, сльози, віковічний ворог, дьявол, якого неможливо перемогти, але в боротьбі з яким можна вічно вбивати і вічно спалювати. Але якщо його не перемогти, то який сенс в цих смертях? Все це просто робило життя людей веселішим, цікавішим, насиченішим подіями і емоціями. Все це вважалося єдино правильним, доказовим, дипломованим, ліцензованим, одобреним, ну і так далі. Так людські істоти випускали пару від голоду, важкого життя, епідемій, безперспективності свого існування. І як добре, що це все було так дуже і дуже давно. Дух часу або світові течії. сімнадцяте-вісімнадцяте століття стали початком епохи просвітництва. Церква втрачала авторитет, і він почав переходити до спостережень, досліджень, не стільки до розуму, скільки до здорового глузду. А люди, в яких глиняні горщики були не на головах, а там, де й мають бути, почали сміливіше і масовіше запитувати докази і сумніватися в тому, що їм говорять, сумніватися в зізнаннях під тортурами і вивчати справжню природу явищ посух, психічних станів, епідемій. Тобто почали задавати питання, як в один день страшна хвороба раптом пропала скрізь, де була. Науковці, лікарі, філософи почали відкрито висміювати ідею відьомства. Хоча я підозрюю, що це могли бути ті ж самі науковці і філософи, які раніше її підтримували. Головне – правильно вибрати сорочку, з якими візерунками вдягнути. Однак, як не крути, важливо було саме, щоб ті, хто бачив правду і мав авторитет, перестали підтримувати дії влади і церкви. Це був один з основних каменів, на яких трималася вся ця кривава процесія. До речі, як думаєте, чому вожді ідей так легко і часто можуть змінювати свою позицію на прямо протилежну? Сьогодні комуніст і атеїст, завтра борець за церкву і віру предків не зраджу. Можливо, тому, що вони не керують насправді нічим, а просто пристосовуються до настроїв мас. Можливо, це насправді маси керують ними. Судова система теж почала, хоч не раптово, але прозрівати. І поступово тортури, як доказ в судах, почали заборонятися. З каральної роботи по локті в попелі окремі судді почали дозволяти собі бути справді суддями. Почали вводитись нові процедури доказування, адвокатури та апеляції. До речі, цікаво, наскільки адвокати в ті часи були саме адвокатами. Почали впроваджуватися перші світські кодекси права, де чаклунство вже не визнається злочином без реальної шкоди. Немає постраждалих, немає справи. А не повернув без поворотника серед пшеничного поля і відразу штраф. А вже це комерційне право. Наступною причиною падіння полювання на відьом було перенасичення. Вбивства виходили з-під контролю. Часто починалися ланцюгові доноси, і люди боялися вже самих суддів, які переслідували всіх поспіль.
Варіантів, що людину це не зачепить, практично не лишалося. Тож, чого тоді боятися, якщо в людини по факту немає вибору і все, що лишається, це бути визнаним відьмою чи відьмаком і бути вбитим. Питання лише в тому, коли. Споглядання масового виловлення людей під приводом боротьби з дияволом давало розуміння невідворотності. А як казали в револьвері, зневірені люди роблять відчайдушні вчинки. В окремих містах люди масово покидали громади, бо жити в страху, чия черга наступна, за ким прийдуть завтра, і за яких корчів вискочать святі захисники від сил зла, стало неможливо. Коли страчували занадто пристойну, достойну людину, суспільство починало сумніватися. Раптом усе це помилка. Так, за простими людьми маси не дуже переживали, а от хтось, хто був реально чимось корисний, хто дійсно робив добрі речі, хто допомагав і підтримував, а часом і рятував. За тими люди могли збуритись, можливо тому, що саме ці люди і допомагали пережити іншим складні часи і полегшували їм прийняття своєї долі. І тут дуже важливий і надійний висновок для всіх. А свій можете написати в коментарях під цим відео. Страшним ударом по полюванню на відьом стала публічна критика. Відомі мислителі, філософи, судді почали публічно висміювати або й спростовувати ідею відьомства і чаклунства. По факту така собі контрпропаганда, але в цьому випадку вона зберігала життя простих людей від озомбілих, свідомих і щирих з горщиками на кухні односельчан і одномістян. Людське життя – найвища цінність, хто б ця людина не була і якою б вона не була. На противагу молоту відьом з'являються трактати проти дурнісінького вірування в відьом, про неможливість цього з дьяволом і так далі. Тобто контрпропаганда працювала на тих же рівнях, що й основна. Деякі церковники теж почали відмежовуватись, ніби це не релігія, це масова істерія. Між тим, саме вони раніше і пхали жінок конвеєром це постійне вогнище, підігрівали і всіляко підтримували цю істерію, бо мали з того свої зиски. Наприклад, німецький юрист Фрідріх Шпеє після того, як був сповідником сотень відьом, написав відкриту книгу «Каутіо Криміналіс», де викрив несправедливість процесів і катувань. Практично святий чоловік, глибоко стурбований тортурами та неправомірними методами судочинства, в яких і сам брав безпосередню участь. Ще однією з причин закінчення кривавого періоду знищення живих людей була втома. І ні, не палачів, суддів чи священників. Вони могли робити свою роботу без кінця і краю, навіть лопатами, якщо б сокири закінчились, до останньої відьми. Втомлювалось суспільство, яке, нагадаю, і було основним замовником і спонсором всіх цих смертей. В багатьох регіонах полювання відбувалося паралельно з війнами, голодом, чумою і частково служило для каналізації страху. А коли страх не допомагає, після нього приходить апатія, і вже будь-що буде.
До того ж, встановленням політичної стабільності, кращої медицини, врожаїв, потреба в цапі відбувайлові зменшилася. Звідси можемо зробити важливе припущення. Політична нестабільність, погіршення медицини, збільшення смертності, голоди, постійний стрес і очікування, що за тобою прийдуть, все це пробуджувало в людях потребу в знищенні когось свого оточення. Чи то перенесення болю від відчуття своєї безпорадності, беззахисності на того, до кого найлегше дотягнутися. Чи то це проекція відкупитися від своєї смерті чиєюсь. Чи це відголоски жертвоприношення ацтеків, про які ми вже теж говорили. Для мертвих це вже не мало абсолютно ніякого значення. Коли ж закінчився цей ширий і свідомий кривавий канібалізм в освіченій і культурній, які там ще, гідній Європі? В Швейцарії останньою страченою відьмою була Анна Гьольді, вдова, обвинувачена в отруєнні молока в тисяча сімсот вісімдесят другому році. А я нагадаю, що творець цієї класичної фізики і не тільки Ісаак Ньютон помер в тисяча сімсот двадцять сьомому році. В Польщі, до речі, остання законна страта за чаклунство відбулася в тисяча сімсот дев'яносто третьому році, а в Німеччині в тисяча сімсот тридцять восьмому році була проведена остання точно задокументована публічна страта, яка не викликає суперечок щодо факту виконання. Але все це офіційно ж. Рівень надійності будь-яких офіційних даних, якщо ви дивитесь цей канал, думаю, немає для вас жодних сумнівів. Весь той морок на усвідомлюваному рівні зупинила не одна якась подія, чудо прозріння, а весь комплекс. Зміна мислення, поява критиків зсередини, юридична реформа, перенасичення насильством, втрата віри в ідеологію, але найголовніше, основний замовник перестав підтримувати це своїми лайками, схваленням і монетою. Читайте книги і розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.